Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний годинник D S тридцять шість вісімнадцять L. Подивимось на якість і функціонал. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті кабель живлення через ю ес бі, батарейка сі ар двадцять тридцять два для живлення пам'яті, щоб не збивався час при відключенні, інструкція англійською та китайською та сам годинник. Якість пластику нормальна, хоча на корпусі є трохи якісь жовті плями. Батарейка для живлення пам'яті встановлюється у круглий відсік ззаду. Довжина кабелю живлення один метр. До годинника підключається круглий штекер без голки діаметром два з половиною міліметри. При необхідності його можна легко поміняти на інший. Для живлення можна використати будь-який блок живлення на п'ять вольт або підключити в ю ес бі-порт комп'ютера. За замовчуванням на дисплеї десять секунд показується час, три секунди дата і три секунди температура повітря. Всі кнопки налаштувань знаходяться ззаду. Кнопка Min Date вмикає-вимикає режим збереження дисплея. Якщо він ввімкнений, то через тридцять секунд бездіяльності дисплей буде вимикатися. Щоб знову активувати дисплей, треба натиснути будь-яку кнопку. Якщо вимкнути цей режим, то дисплей працюватиме завжди. Середня кнопка Hour змінює режим відображення часу, дати і температури на дисплеї. ді пі один – це режим, в якому час, дата і температура показуються почергово. ді пі два завжди показуватиметься час. Якщо вручну перемкнутися на дату чи температуру кнопкою Mode, то через декілька секунд дисплей повертається на відображення часу. ді пі три дисплей завжди показуватиме той параметр, який ви виберете. Щоб встановити час, треба перемкнути тумблер в положення Time Set і кнопками Mode, Min і Hour встановлюємо час. Спочатку обираємо дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний формат часу і встановлюємо час. Mode перемикає на наступний параметр. Щоб вийти з налаштувань, перемикаємо тумблер в положення Lock. Будильник встановлюється по тому самому принципу, тільки тумблер перемикаємо в положення All Set.
Після того, як встановили час будильника, треба активувати його сигнал другим тумблером. Про те, що сигнал активовано, свідчить відповідний значок. Будильник звучить стандартно, але доволі голосно, гучність майже сто децибел. Щоб вимкнути сигнал, натискаємо будь-яку кнопку. Посилання на годинник буде в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!